Усіх радий вітати на каналі. Сьогодні у нас на черзі сто десяті боси вежі бойовика. Спочатку хотів показати е, коротко таланти, які я обрав для цієї битви. Це у нас буде суміш атакуючих та допоміжних. Через те, що я обрав для цієї битви команду так званої зливи. Будемо проходити без спорядження цієї вежі. Тут є такий хлопець, як Джокер, він може ламати нам спорядження і, власне, зламати все проходження нам цим. Ось з цього воно <laughs> і почалося, собственно. Але через те, що у нас Рейден досить сильний, то поки що нам це не завадило. То, що Джокер нам ламає систему. Спеціально вивів Рейна в бій, щоб він зловив якомога більше цих карт від Джокера. Ну і тут, як ми бачимо, вже буде перемога. І за сто десятий бій буде у нас за перемогу спорядження вежі. Подивимось, що нам на цей раз випаде. Дуже, дуже мені пощастило. Дякую всім за увагу.